Так, всім доброго вечора. Сьогодні хочу вперше запалити своє дерево, яке мені прийшло. Це просто щось неймовірне. В першу чергу воно очищає від негативу, від поганих думок, воно проводить чистки. Зараз ми підпалимо його. Ну, це щось, я вам кажу. Трішечки атмосферу, щоб зробити кращою. Куди його, боже, покласти? От. І сьогодні хочу поговорити на тему кладовища, найнебезпечніші могили, про яку ми вже говорили. І сьогодні буде продовження про дитячі могили. А поки я хочу допити каву і зробити рандомний розклад, карту дня. Карту дня на 14 серпня. Що радять вам карти? Задумайтесь, подумайте кожен про себе. Неважливо, чоловік ви чи жінка, але подумайте кожен про себе. Що чекати вам 14 серпня на протязі дня? Що вам радять карти? Карта дня для всіх. Подумали про себе кожен. А сьогодні, на 14 серпня, вам падає отримання новин. У когось буде отримання фінансів, у когось може бути отримання новин. Новини можуть бути сумні, фінанси, можливо, неочікувана сума, або ви уявляли, що це буде більша сума, або ви, наприклад, хочете щось продати, у вас може не вийти, або якась домовленість може зірватися. Але таке відчуття, що ви на 14 число щось собі очікуєте. Тобто очікування можуть бути не такими, на які ви розраховували. Погана новина, затримка новин. Якщо це гроші, зарплата або премія, це може бути та сума, про яку ви навіть не думали. Це буде, наприклад, набагато нижча. Або вам просто не виплатять гроші за вашу роботу. Або ви хочете щось продати, і ця Продажа зірветься. Хтось буде в очікуванні на протязі дня чогось того, що ви чекаєте. Також карта «Два кубки». Це може бути домовленість, переговори, зустріч з кимось. Це не тільки карта про кохання, про зустріч з коханою людиною. Так, це може бути зустріч з коханою людиною. Але якщо дивитися на дві карти разом, між партнерами може виникнути серйозна розмова в цей день. Ви можете навіть десь посперечатися, посваритися, або ви чекаєте крок від партнера, що він напише, подзвонить і запропонує зустріч. Але ви не можете дочекатися і ви дійсно засумували. То в цей день всі шанси є на те, що цей партнер об'явиться, можливо, ближче до вечора, і все ж таки може бути навіть зустріч, не просто розмова. Якщо це стосується роботи, то це, можливо, не все буде гладко в першій половині дня, але після того, як буде домовленість, зустріч, якщо це куплі, продажі, якщо це стосується отримання новин, які ви давно чекаєте, то все має в другій половині дня для вас вирішитись. Тобто зустріч, яка принесе плоди. Якщо це в парі, то те, що ви чекаєте, саме 14 серпня ця людина об'явиться і ви можете навіть зустрітися. Але більше мені вказує це як по роботі та фінансах. Перша карта, яка вказує на те, що ви не отримали або довго чекали, або отримали не те, що хотіли, сумна звістка, або щось пов'язане з роботою, або ви вже опустили руки і думаєте, що ситуація не рухне, ну, не зрушиться з місця. Все ж таки є шанс зустрічі, домовленості, і це вартує гарного виходу подій. Тобто все має закінчитися добре. Якщо це по роботі та фінансах, якщо це по зустрічі, непоганий відпочинок вам радять карти, які можуть бути у вас на протязі дня. Душою і тілом ви хочете відпочити, ви хочете десь в дорогу, ви хочете десь в зустріч, ви, можливо, хочете зустрітися з партнером, з ким спілкуєтесь, з ким зустрічаєтесь, з коханою людиною. Він до вас з дорогою. Тобто зустріч в будь-якому випадку буде у вас на протязі дня ближче до вечора. Ця зустріч для багатьох може щось змінити. Тобто, якщо ви в сварці зі своїм партнером, ви можете почати розмову з не дуже хорошого тембру, все може бути не так, як хочеться, але все потім закінчиться добре. Дуже добре. Тобто зустріч, відпочинок, він до вас з дорогою, і ця розмова, яку ви, можливо, чекаєте, вона дуже багато чого вирішить на майбутнє у ваших відносинах. Якщо ви з партнером в сварці, наприклад, і розмова ця буде серйозна, то все може закінчитись навіть тим, що з цією людиною в майбутньому ви можете одружитися. Якщо це стосовно роботи, ви чекаєте звістку, чи вас приймуть на роботу? Вас приймуть на роботу. До кінця дня у вас є всі шанси отримати хороше місце. Якщо це про заробітну плату ви чекаєте, до кінця дня вам мають поступити кошти. <clears throat> День ви можете провести в компанії з партнером на відпочинку, але цей день може бути також, коли ви витрачаєте. Це може бути дорога, це може бути зустріч, це може бути відпочинок, це може бути переміни у відносинах і зміни на краще в роботі до процвітання. Тобто цей день може для багатьох вирішити певні ваші причини. Карти, до речі, непогані. Але все буде ставатися настільки швидко, карта радить не квапитися. Не квапитися, що б це не було, але зупиніться, помовчіть, не кваптеся, не квапте події. Цей день має бути сам з собою. Він має йти так, як заплановано. От. І якщо це відносини, над ними дійсно треба працювати. І сьогоднішній розклад на 14 серпня вказує, що над стосунками варто працювати. Яке майбутнє залежить від того, наскільки стараєтесь ви обоє. Якщо це стосується роботи, то у вас попереду дуже багато роботи, що принесе дуже хороші доходи. Зачасту це коли беруть на роботу або коли людину повишають, так? Або коли людина в пошуках, вона знаходить. Це можуть бути зустрічі, домовленості, пошуки роботи, які увінчаються до кінця дня успіхом. Тобто карти дуже хороші. Тому у кого це програється, буду рада зв'язку зворотньому в коментарях. А тепер йдемо далі. Ми з вами розмовляли стосовно найнебезпечніших могил, і попередній ролик – це сама найнебезпечніша могила – це дитяча. Хто не бачив цей ролик, спустіться вниз і знайдете перший ролик. Що я хочу додати від себе? В першу чергу, на цих могилах дуже сильні роблять захисти. І в мене є для вас два захисти дуже сильних, які я в наступних, можливо, роликах розкажу, що як правильно зробити. Захист – це не тільки себе, це вашої сім'ї і дому. Якщо ви зробите все правильно, то цей захист буде дуже дієвим від ворогів, від шахраїв, від крадіжки якоїсь, від пожеж, від будь-чого. А в саму першу чергу від порчі, негативу і тому подібному. Про це ми поговоримо в наступних роликах, і я вас навчу, як робити правильно захист через дитячу могилу. Чому ця могила рахується найнебезпечнішою з усіх? По-перше, коли дитина помирає маленькою, це невинна душа. Вона ще не встигла нагрішити, це світла душа.
Тому вона небезпечна, тому вона голодна, тому вона готова з відьмою завжди йти на контакт. Якщо дух мертвої дитини придобрити, вона буде працювати з вами. А чому небезпечно? Тому що якщо ви не знаєте, як працювати правильно з могилами, з духами, з кладовищем, тим паче з дітками, це може зіграти дуже злий жарт проти вас. Як? Дивіться, якщо ви ставите захист на дитячій могилі, ви задобрюєте. В першу чергу ви задобрюєте дух дитячий, і ви не маєте про нього забувати, тому що дитина це на вас працює до тих пір, поки їй вигідно. Якщо ви забули або по якимсь причинам не прийшли, а ви маєте підносити іграшки, підносити їжу, цукерки, ну, ви розумієте, так? Іноді треба за могилкою доглядати там травку, травичку зривати, там, чистити могилку, квіти носити. І ви розумієте, що коли ви десь щось зробите не так, то тоді ця дитина, дух цієї дитини буде вже працювати проти вас. Тоді ви почнете хворіти, захист ваш уже діяти на вас не буде. Ви будете хворіти, у вашій сім'ї будуть ставатися неприємні ситуації, це буде притяга горя, біди в сім'ю. Карма все ж таки піде проти вас, і небезпека буде вам і вашим самим близьким, хто проживає з вами в цьому домі. Це може бути батьки, чоловік, діти, тому подібне. Тому перед тим, як ставити захист на могилі в дитини, треба добре розумітися. Зазвичай це роблять опитні маги, відьми тощо. Що я хочу сказати? Працюють відьми, маги також на дитячих могилах для себе. Тобто дух працює на сильну відьму, якщо вона знає, як з цим правильно розбиратися і розуміється на цьому всьому, і вона собі не шкодить ніколи. Але все одно деякі сильні відьми, вони бояться дитячих могил. Коли ви хочете працювати з духом дитини, ви маєте розуміти, що це світла, чиста, негрішна душа, а ви її втягуєте, тобто, як би сказати, в магію. Може бути питання, а якщо це біла магія? Не існує білої магії. Магія є, вона одна. Це чорна магія. Немає білої магії. Хто б що не говорив, но немає білої магії. З білою магією, якщо так порозумітися, людина працює з стихіями. Земля, вогонь, вода, повітря, ліси, травичка, квіти і тому подібне. Люди моляться там до Бога, це теж свого часу якби магія, так? Ви до Бога звертаєтесь, там, до ангела-охоронця, це зовсім інше. Але в чорній магії немає білої магії. Чорна магія, вона єдина. І на кладовищі ніколи в житті не робляться ритуали світлі. Запам'ятайте. І уникайте контакту з дітьми ви дійсно можете привести додому немовля. Як би це дивно, дико не звучало, але це є правда. В першу чергу не можна довго затримуватися біля могили дитини, роздивлятися, стояти, думати, ой Боже, як же ж він там раненько помер, як же шкода. Ви розумієте, що дитина настільки голодна, дитина настільки не розуміє, що вона померла, тому що йому ще жити і жити, і воно рветься за життям, сумує за батьками, за домом, за цим всім. Вона готова йти за вами. І коли ви, наприклад, працюєте з дитячими могилами, ви маєте розуміти всі за та проти. Якщо ви цього не розумієте і не знаєте, або ще не впевнені, і дух вас просто проковтне, тому що ви боїтеся, ви робите, ну, наприклад, ви працюєте з дитячою могилою, але у вас є сумніви, ви боїтеся, сумніви, страх. Ця дитина, дух цієї дитини, він вас просто з'їсть. З іншої сторони, якщо у вас добре розвинута інтуїція, або ви практик, ви почали, або вже давно займаєтесь цим, кожен, хто займається цим давно, і він це знає прекрасно. Коли ви приходите на кладовище, і особливо коли є фото діток на пам'ятниках, головне просто глянути в очі. Дуже чітко можна побачити в очах немовляти диявольський погляд. Це не те, що ви там подумали стосовно, що дитина там пов'язана з дияволом, ні. Це означає, що дитина голодна і дитина готова працювати і виконувати ваші будь-які запити. Вона настільки горить цим, що це передають очі на фотографії. І на сьогодні я думаю, що все, що я намагалася вам донести стосовно небезпечної могили, яка пов'язана з дітками, я надіюся, це в двох роликах ви зрозуміли. Тому також ще одна така порада, коли заходите на кладовище, от порада така: як зайшли, так ви маєте і вийти. Тобто, якщо ви зайшли так, цією стежкою, цією дорогою ви маєте і вийти. Як зайшла, так і вийшла. Це теж головне правило про могили. Зачасту немовлята, особливо коли вони померли трагічно, їхні душі ще не заспокоїлись. Зачасту ці могили дуже активні. І вони дійсно не розуміють, чому вони померли. Вони дійсно дуже хочуть жити, тому що сумують за домом та за мамою. І будь-яка жінка, яка поплаче, прийме близько до серця, поговорить з цією дитинкою, а не дай Боже, ще щось візьме з кладовища або буде чіпати речі на цій могилі. Ви знаєте, ви його настільки задобрите, що він просто піде з вами додому.
Тому, коли йдете на кладбище, будьте, будь ласка, обережні і минайте ці могили дитячі, це не ваші діти, слава Богу. Так, це сумно, це біль. Будь-яка нормальна жінка бачить, коли маленькі такі гробики, вона бере це близько до серця, тому що кожна жінка – це мама. Але згадайте навіть фільм жахів. Я розумію, що це містика, фантастика, жах. А фільм «Мама». Подивіться, хто не дивився. Там, напевно, ці дітки в будинку, в лісі, і цей дух мама, яка їх оберігала. Ну, коротше, подивитись фільм, я колись його давно дивилася, але то ж не їхня мама, вірно? І от якщо вас цікавлять захисти, я виставлю два дієвих захисти на дитячих могилах. Вони дуже-дуже прості, вони дуже просто ставляться та виконуються. Просто треба розуміти, наскільки ви готові поставити такий захист, щоб вашу сім'ю минало горе, порча, негатив і погані люди. Але ви маєте розуміти, що є обратка. Якщо десь щось неправильно, крок вліво, крок вправо, ну, як кажуть, розстріл. Тобто цей дух дитини буде працювати проти вас. І шкодить цей дух куди набагато більше, ніж дух інших загиблих або померлих людей. Тому що це душа безгрішна, це душа світла. Ви закликали духа немовля працювати з вами. І раз вже на то пішло, маєте розуміти, що ви теж перед ним в боргу. Там теж на кладовищі заключається договір. Договір заключається прямо на могилі з немовлям. І ще до вас таке прохання. Коли ви йдете на кладовище, запам'ятайте, хто робить ритуали на кладовищі, ніколи в житті не буде знімати це на відео і показувати чужу дитину на весь Інстаграм, Ютуб, Тікток. Це не є норма. По-перше, коли ви йдете проводити ритуал на кладовище, це таїнство. Про це не має ніхто знати, про це не має ніхто чути. Ви про це не маєте нікому розповідати, коли навіть зробили це. Це тільки ваше. І взагалі воно робиться вночі, не вдень. Хайпувати на такому, ну, як по мені, то це гидко. Чому? Тому що, по-перше, ви фотографуєте чиюсь дитину. Як ви, наприклад, проводите ритуал або щось туди носите. Батьки можуть побачити це відео. Їм неприємно, їм боляче, вони втратили свою крихітку. Будьте людьми, не робіть цього.
Це по-перше. А по-друге, будь-який ритуал – це таїнство. І про це говорити не можна. Навіть коли людина робить прив'язку, приворот, будь-що таке, вона має після ритуалу відпустити і забути. От, наприклад, зараз ми з вами зробимо прив'язку на вашого чоловіка, або щоб покращити відносини в сім'ї. Ми зробили, провели обряд, відпустили, забули. Чим скоріше ви це забуваєте, тим швидше діє ритуал. Якщо ви це тримаєте в собі і чекаєте кожного дня, блін, коли, а воно може не подіяло, а то, а то, а то, а то, а то, і про це знають півсвіта, повірте, він ніколи діяти не буде. Це треба зробити і забути. Коли ви забули, ви неочікувано зрозумієте, що це діє. А ще, якщо про це знає хоч одна людина, що от ви були на кладовищі, чи ви проводили ритуал там на примирення, чи прив'язку, чи були на кладовищі і ставили захист, повірте, це діяти не буде. І показувати, як ви спілкуєтеся з духами на кладовищі, ну це теж тупо. Можна показати приклад, наприклад, для відео, для того, щоб хтось це побачив, але не показуйте фотографії, імена, дати народження та смерті, прізвища. Не показуйте це на відео. Робите вже, наприклад, для, доступ, щоб людина розуміла, що і як і тому подібне. Ви можете зняти відео навчальне з могилою, наприклад, своїх рідних. Якщо це могила чужих, не показуючи фото лиця, прізвища і тому подібне, тому що ви цим шкодите в першу чергу собі, а в другу чергу ви шкодите, наприклад, батькам померлого хлопчика чи померлої дівчинки. Ну, як бачити батькам свою дитину, яка загинула не так, наприклад, давно, як контент. Тому що будь-яка магія, вона любить тишу. Є тільки магія і є тільки ви. А хайп і контент, про це можна говорити довго. Знаєте, якби я хотіла дуже хайпу, я би дуже багато чого показала. Розповідаючи це одне, а показуючи, вставляючи якусь таку жахливу музику, ходити на кладовище, потім монтувати відео спецефекти, там різко чорно-біле, різко потемніло, різко десь там щось загорілося, коротше. Там зйомка прискорена, там уповільнена, там десь я йду в якомусь такому одязі, коротше, з свічками, з ножами вночі. Ну, це контент, розумієте? А насправді, коли ти працюєш з кладовищем, наприклад, або з будь-яким видом ритуалів і тому подібно, ти це робиш тихо. Тому запам'ятайте, захисти я виставлю, але якщо ви на це йдете, ви маєте розуміти, вірити і бути сильною. Не боятися, бо вас дух просто з'їсть.
І про це не має ніхто знати. Тільки тоді буде все добре, тільки тоді це подіє, і тільки тоді у вас все почне налагоджуватися. І не забуваємо про те, що тому, хто вам допомагає, навіть якщо це мертва душа, ви маєте бути дуже-дуже щедрим. Відкуп в будь-якому разі має бути. Не забувати, ну хіба що ви розірвали контракт. Якось так. Всім гарного вечора, мирної ночі.